Скоро два місяці, як родина Синявських з Тростянця прокидається без сина, брата і нареченого. Вдома все нагадує про нього – світлини, свічки, його речі. Нагадує родині про захисника і цей малінуа на ім'я Лайк.
Цю собаку ми взяли разом з Денисом, їздили в Суми. Він дуже хотів, зацікавився цією породою. Дуже він горів цією породою. Ми їздили багато сел, міст. І потім знайшли в Сумах об'яву, поїхали в Суми. І знайшли цю собаку там. Їх було дуже багато там в вольєрі. Дениска, сядь. Дениска побачив оцього демона маленького і сказав, оце він. Ми його взяли, йому зараз чотири роки. Він його дуже-дуже, вони дуже любили друг друга. Дуже він був слухняний у нього. Денис його дресирував, вивчав породам і всьому, вообще всьому-всьому. І остався тепер один він у нас, як пам'ять про Дениску.
Народився Денис четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, розповідає його мама.
Навчався у першій школі загальній, ем, закінчив школу, потім пішов з дев'ятого класу в коледж Харківський і пішов е, далі на заочно у е, Харківський імені Кожедуба університет повітряних сил. Він був дуже шабутною дитиною, він дуже мав багато друзів, дуже мав багато в своїй дорослої житті кумовів. Всі його дуже любили, поважали.
У дві тисячі п'ятнадцятому році Денис паралельно з навчанням служив за контрактом в Охтирській військовій частині.
Ми дуже переживали, ми бунтували. Ну, він сказав, що я піду. Потім він приїхав одного разу і каже, я їду в АТО. Ну, ми, звісно, були в шоці. Ну, надо, значить, їдь. І так три роки ми прожили, ночами не спавши, тому що переживали, що він там. А потім контракт закінчився, і він пішов на е, працювати на залізну дорогу.
У дві тисячі сімнадцятому році Дениса нагородили нагрудними знаками за взірцевість у військовій службі третього ступеня, за оборону рідної держави, учасник АТО. Коли у дві тисячі двадцять другому році на Сумщину зайшли російські війська, чоловік пішов у військкомат, але не встиг, містом вже їхали ворожі танки. Після звільнення Тростянця від окупації Денис став до військової служби. Служив сапером групи інженерно-саперної роти інженерно-саперного батальйону дев'яносто першого окремого Охтирського полку підтримки. Ірина Синявська говорить, про військові будні син розповідав мало, надсилав голосові повідомлення, в яких стверджував – усе добре.
Денис був асом, пілотом вампіра, які працювали на Донецькому напрямку, Запорізькому. Він був ас своєї справи. От йому він сказав, що я переходжу в цю групу безпілотників і будемо ми відстоювати незалежність. Вони стояли в істоках цієї групи, яка починалася тільки. І от вони навчали молодих хлопців, вони навчали других хлопців, тому що керувати вампіром не дуже так легко.
На цьому відео, знятому в жовтні минулого року, Денис розповідає про свою роботу.
Коли наша піхота сидить на спостережних пунктах, і вони також хочуть їсти і пити, навіщо ризикувати людьми для того, щоб доставити їм це? Ми прицепляємо до дрона близько п'ятнадцяти кілограм різного вантажу.
Востаннє Денис приїжджав додому у відпустку напередодні Нового року. З нареченою Інною поїхали на відпочинок, потім проводив час з родиною в Тростянці. Це були незабутні моменти, ділиться мама. Денис часто зустрічався з похресниками. тридцять першого грудня син поїхав на службу. Новий рік родина зустріла вже без Дениса. Востаннє з сином, братом і нареченим зв'язувалися чотирнадцятого січня. Загинув Денис Синявський п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року на Дніпропетровщині.
Це був еф пі ві-дрон, який вони приїхали із завдання, тільки-тільки повернулися, виконали завдання і приїхали до себе у де вони базувалися. І зразу прилетів еф пі ві-дрон. Загинуло їх двоє, це Гена і Денис.
Вже ввечері в п'ять годин я була на роботі, його із Запоріжжя побратими приїхали. Сказали, ваш син погиб як герой.
У цій кімнаті все нагадує про коханого, ділиться Інна.
Весь одяг його висить. Цей одяг він купив, я не пам'ятаю, скільки ця картина коштує, або сім тисяч, штани також окремо. Він дуже хотів, щоб йому було комфортно, тому що він часто їздив на авто, він був водієм, він захотів собі купити більш-менш такий одяг.
Угу.
Все, футболки, весь, весь одяг його тут.
Правда.
Інна та Денис провели разом одинадцять років. На стінах та в альбомах спільні світлини, що нагадують про цей період. На початку дві тисячі двадцять четвертого року Денис зробив дівчині пропозицію. Одружитися планували на початку весни цього року. Не встигли.
Він був на службі, він рано вранці взяв машину, каже, я поїду на службу, потрібно з'їздити по справам. Я розхвилювалася, тому що в мене було тридцять першого грудня, в мене день народження. Я готувала їсти, це, це було прикро, що він на моє день народження він вже їде. І потім він приїздить, я вже бачу букет квітів. Він такий заходить, дарує мені квіти, відкриває шкатулочку, там колечко. Він такий дивиться на мене і каже, ну, я хочу, щоб ти була моя. А це його шеврони, які він збирав. Він дуже любив, і він, коли купив машину, він вішав у багажнику. Він дуже любив шеврони. Декілька купляла я йому, декілька він передаровував іншим своїм хлопцям. Оці йому дарили інші хлопці. Оце він носив із собою. Це були його. І ось Кракен, коли він загинув, приїхав його друг, з яким він був в АТО, то цей товариш йому привіз, який Денис хотів. Нагороди, дуже такі нагороди. Хотілося б, щоб він був живий, і ці всі нагороди, щоб були з нами просто, і з ним поруч. Його камера, яку він купив собі, щоб просто знімати різні такі, ну, різні відео. Він дуже захоплювався таким. Він купив камеру. Коли вони їздили на передову, то вони знімали відео.
З коханим у них співпадали смаки, думки і плани. Інна має багато хобі. Денис, говорить, підтримував її в усіх.
Мама в Польщі, тата немає.
І він мені як за друга, за подругу, він мені був усі взяття. Він мені дуже сильно допомагав. Денис, він мені був як муза. Наприклад, я захотіла займатися татуюванням, він все тебе вийде.
Інна досі пише ес ем ес Денису, ділиться новинами, своїми планами і досягненнями. Вірить, що коханий читає їх і продовжує підтримувати. Родина Синявських кожен ранок починає зі збору підписів. Мріють, щоб Денис посмертно отримав звання Героя України. Він, кажуть, заслуговує цього, як і кожен чоловік, що віддав життя за Україну. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Сумщина.